Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня, можливо, двадцять третій рік. Роблю ремонт насаджень. У цьому місці було багато випаду полуниці, можливо, хрущ під'їв, тому я роблю насадження. Насадження роблю практично, можна сказати, закритою кореневою системою. Викопую ось такі. Викопую цим пристроєм. Цим же роблю лунку і сажу. Ось так. Сажу в лунку. І тут заправляю з боків. З боків все заправляю і все. Практично закритою кореневою системою я це посадив. А інструмент ось такий. Виглядає ось так. Тут десь чотирнадцять в діаметрі, тут десь сімнадцять. Ось такий інструмент. Ним легко викопуєш, воно багато захвачує коріння. Одним словом, чудесно. Користуйтесь.